Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Погляньте, малята, що це впало з дерева? Так, це осінні листочки. А якого кольору листочки? Так, вони червоні та жовті. А скільки листочків на галявині? Багато. А якого кольору листочків більше? Так, червоних листочків більше. А якого кольору листочків менше? Правильно, жовтих листочків менше. Давайте зберемо листочки та пограємося з ними. Для того, щоб погратися з листочками, потрібно взяти червоний у ліву руку, а жовтий у праву. Малята, підніміть ліву руку. Якого кольору листочок у лівій руці? Так, червоний, молодці. А тепер підніміть праву руку. Якого кольору листочок у правій руці? Так, жовтий. Молодці, ви дуже добре впоралися з цим завданням. Погляньте, дітки, хто це до нас прийшов?
Привіт, малята! Пам'ятаєте мене? Я тато ведмідь з казки про трьох ведмедів. Сьогодні вранці я, як зазвичай, пішов на прогулянку осіннім лісом. І уявляєте, я знайшов кущ малини. А він не звичайний, а чарівний, адже малина восени вже не росте. Я зібрав малини для своєї родини, але от халепа, в мене цілих два кошики, великий і маленький. І я не знаю, як мені розкласти правильно малину. Допоможіть мені, будь ласка.
Малята, давайте навчимо ведмедика порівнювати предмети, прикладаючи їх один до одного. Прикладемо малинки. Яка більша, а яка менша? Так, та малинка, яка зліва, більша, ніж та малинка, яка справа.
А тепер спробуйте самостійно порівняти кошики. Прикладаємо кошики один до одного. Який кошик більший, а який менший? Отже, малята, давайте допоможемо ведмедику і розкладемо малину по кошиках. Куди ми покладемо велику малину? Правильно, у великий кошик. Більшу малину у більший кошик. А куди покладемо меншу малину? Правильно, меншу малину у менший кошик. Малята, скільки ведмедиків ми зустріли в лісі? Так, одного. А скільки було малини? Багато. Скільки у великому кошику малини? Одна. А скільки у маленькому кошику малини? Багато. Малята, ви такі молодці! Ведмедик прощається з нами і дарує вам руханку танок. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!
Як справи? А настрій? Научим танцювати вас.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, Осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь.